Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось такий салат називається «Простіше не буває». Самі прості інгредієнти, але вся справа в заправці. Заправка дуже смачна, цей салат дуже корисний. Тому давайте готувати. Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Я рада вітати вас. Сьогодні такий дощовий день, похмурий. А в нас на столі весело і радісно, тому що тут різні фарби. І приготуємо ми такий весняний салатик, який називається «Простіше не буває». Це салат із пекінська капуста, огірочок, шматочок червоного гіркого перцю, багато цибулі зеленої, яка в нас росте, яблучко, я його відчищу, тому що вже вони, наші яблучки, трішечки зверху шкірочки не така, як треба, я її відчищу. І третю частину яблучка візьму. Два відварених яйця. Нам яйця не так потрібні в салат, можна в салат яйця не докладати, але в нас буде така незвична, незвичайна, дуже-дуже смачна заправка на основі жовтків. Потрібна буде гірчиця, розтоплюється мед, воно в мене розтоплюється, олійка буде і простенька, і оливкова олійка, сіль і перець, і ще потрібно лимонний сік. Оце все, що нам потрібно. Все нарізається, якими ви хочете шматочками, як вам тільки заманеться. Це салат простіше не буває, але на весну це самий такий легкий, самий смачний, самий корисний салатик. Тому готуємо. І мед можна розтопити, я розтоплюю на водяній бані, на такий. А можна розтопити в мікрохвильовці, але і смак, і структура меду, і корисність його втрачається. Тому краще, якщо у вас є можливість, зробити так. Так, враховуючи, що весна, що багато людей виснажених, а вітаміноз, нам потрібно багато-багато вітамінів. Тому цибулька зелена. Якщо у вас є молоденький чесничок, який тільки-тільки сходив, в ньому саме-саме-саме більше поживних речовин, саме зараз у цих молодих проростках чесничку, навіть падалішні, в кого є свої городики. Такого чеснику Самими чесничинами такими я не рекомендую цей салат. Тільки зелень. Якщо є у вас селера чи стеблова селера, чи такі коріння селери, як картоплинки, обов'язково додавайте, тому що селера дає сили для роботи серцю і чисті судини. Все це додаємо у мисочку, в якій ми будемо готувати цей смачний салатик. Тут інгредієнти можуть бути різні, можете додавати що завгодно, і м'ясо, і колбаси, все, але то вже буде не цей салатик. А саме оцей салат, як я його називаю, простіше не буває, оце саме такий. Так, капусточку я буду нарізати, можете різати, якими хочете шматочками, і крупнішими, і дрібненькими. Я буду різати отакими шашечками, для того, щоб його краще було їсти людям уже не дуже молоденьким, і навіть дітки, тому що є дітки люблять такі салатики, то треба, щоб вони теж їли. Тому я ріжу такими <clears throat> шашечками десь один на один. Додаємо в салатник. Так, беремо яблучко. Яблучко я ріжу теж такими тоненькими, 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 як ми ріжемо бурячок або морковку. Для чого яблучко? Яблучко додає такої приємної, приємної смакоти і солодості, кисло-солоденьке таке. От ніщо не замінить яблучко в цьому салаті. Третя, четверта частинка середнього яблучка буде досить. Так, беремо червоненький перчик. Його небагато. Якщо у вас є старенькі або маленькі, зовсім не додавайте. А якщо додаєте, все-таки, то потурбуйтеся, щоб в ньому не було насіння. Перчик додаємо у салатничку, таку, де ми будемо готувати заправку. Так, залишився у нас огірочок. Теж можете різати, як вам тільки захочеться. Я буду теж робити квадратиками такими, щоб уже все в нас було однакової форми. Так, теж додаємо до салатику.
Так, і ось тепер у нас залишилися яйця. Яйця ми беремо, додаємо, розрізаємо і жовточок в одну ось ми ємкість. Отак, а білочки в другу. Це набагато корисніша заправка, ніж ми використовуємо майонези. Так, а яйця просто нарізаємо смужечками такими чи квадратиками, ну, воно розламається. Поки ми будемо перемішувати, воно таку прийме форму. Цей салат готується дуже-дуже-дуже швидко. Довше готується сама заправка до нього, ніж сам цей салат. Можна цей салатик і олійкою заправити, але хочеться чогось такого. Так, додаємо сюди. Ось так. І ось тепер, що ми робимо? Робимо заправочку. Розминаємо із перцем. Тут червоний перець. Я розтираю отак гарно. Додаю 3 столові ложки нам олії треба. Бажано оливкової, але ми не дуже любимо її, ми її п'ємо сиру, нам не подобається вона, і в салат не хочемо. Тому я беру 2 столові ложки звичайної олії. От, і 1 столову ложку додам оливкової. Отак. Так, додаємо столову ложку негіркої гірчиці. Якщо маленькі дітки у вас і старенькі люди, можете зробити менше. Столову ложку додаємо лимонного соку або видавлюєте. У мене готовий. Додаємо сіль. Це все до смаку. Потім ми заправку попробуємо на смак і потім додамо. Так, і мелений перчик. Часник можна додати сухий, а краще не додавати, тому що переб'є аромат і смак свіжих овочів. І ось тепер додаємо ложку, столову ложку розтопленого на водяній бані меду. Бачите, він отакого кольору. А з мікрохвильовки ви витягнете, він буде не такий, а буде такий прозоро-коричневий. Він вже втратив всю свою структуру. Так, все, і ось тепер все це змішуємо. Змішуємо і пробуємо на смак. Змішуємо так, щоб не було зовсім, не було ніяких крупинок.
Все солі додала, все змішала. До речі, таку заправку можна зробити більше і зберігати її в баночку скласти, зберігати в холодильнику, вона тиждень зберігається нормально. Ось так. І тепер ще в сухому вигляді я всі інгредієнти змішаю. Дивіться, який він зелененький, гарненький. Саме зелений салат. Нема тут ні помідорів, ні моркви, ніякого м'яса тут немає. Ось так. А тепер ось тепер гарненько ми його змішуємо. Йому навіть настоюватись не треба. Приготували і можна їсти. До речі, такою заправкою можна заправляти всі салати. Все, салат готовий. Такий смачний і свіжий. Ось приготуйте. Дивіться. Швидко, незатратно. Дорогого тут нічого немає. Отака миска салату до відвареної картоплі зараз весною. Чи може оселедець є? Що може бути краще? І я думаю, що цей салат заслуговує і на те, щоб його поставили на святковий стіл. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.